Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Сьогодні ми з вами теж зустрічаємося вдома, але не будемо сумувати, і я вам пропоную цікаве заняття. Давайте, малятка, з вами пригадаємо, а яка зараз за вікном пора року? Так, зима. Її перший місяць – місяць грудень. Місяць грудень сповнений справжніх див. І сьогодні нас чекає захоплива казочка про те, як може дощик перетворитися на сніг і порадувати усіх, усіх, усіх. Давайте спочатку пригадаємо, а яка ж пора року передувала зимі і радувала нас дощиками? Так, це була осінь. А яка пора року перетворює дощик на сніг? Так, це зима. А як же, скажете ви, може водичка, дощик перетворитися на сніг? Адже вона рідка. Ось дивіться. Якщо ми нальємо в поливалочку водички, польємо у відеречко, водичка рідка. А зможемо ми водичку перенести в ситочку? Адже ситочко має багато дірочок. Дивіться, якщо ми польємо водичку через ситочко, водичка протікає через ці дірочки. Якщо ми польємо водичку на долоньку, вона теж водичка протікає через пальчик. Як же, скажете ви, можна перенести водичку в ситочку і щоб вона не витекла? Це і є чаклунство, магія. Дивіться, якщо у нас зараз місяць грудень, і він може так начаклувати, перетворити водичку на ось такий шматочок льоду. І якщо ми положимо цей шматочок льоду до ситечка, водичка нікуди не втече і нікуди не дінеться. Ось так, дітки, можна перенести водичку в ситочку, і вона не втече.
А тепер, малятка, переслухайте казочку «Заєць і зима» Тетяни Винник. Заєць прокинувся від голосного бр. Бр. Лунало знову, і заєць сполохано насторожив вуха. Це в мене в животі, дослухаючи, полегшено зітхнув заєць, і від гарячого заячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув морозяне повітря, і йому на мить здалося, що його живіт прилип до спини. Я не їв 7 днів, чмихнув і висунув з-під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував. Треба шукати харчі, подумав заєць. Привіт, друже, прожебоніла білка, підстрибаючи з гілки на гілку. У мене біда. Чим зможу, допоможу, мовив заєць і чмихнув носом. Моя молодша донька Гаша в снігу загубила шишку. Всі очі продивилися, знайти не можемо. Не плач, сусідка, ось твоя шишка, вигукнув заєць, висунувши носа з-під снігу. Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся й ти, коли що. Біжить заєць лісом, тремтить, як останній лист на морозі. Лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить, світа білого не видно. Біжить заєць. Зайчику, зайчику, допоможи, попросила стара ялина, простягнувши своє кострубате гілляччя. Я поспішаю, вигукнув заєць тремтливим голосом, але щось його зупинило. Чого вам, бабуню? У мене сьогодні день народження, і я не можу й намиста вдягти, засумувала кроною ялина. Віднесла його метелиця аж до самої річечки, і я туди вже не дійду. Заєць миттю приніс бурштинове намисто, зроблене з смоли. Нахиляйте голову, бабуню. Дякую тобі, зайчик, за допомогу. Біжить заєць, тремтить, як останній лист на морозі. Назустріч йому синичка летить і слізьми заливається. Зайчику, рідненький, допоможи. Мого сина снігом привалило під стріхою лісника, квилила синиця. Заєць миттю допоміг синичинові синові вибратися з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже безсилий впав на землю. Невже мене нема, подумав заєць, коли в нього не вийшло ворухнути лапою. Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі і чхнув. Хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і більці, і старій ялині, і синиці, хоч сам потребував допомоги. Усміхнувся лісник За це я тобі дам скільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими. Отже, малятка, про кого була казочка? Так, про зайчика. А що зайчика попросила зробити білочка? Так, знайти шишку, яка загубила її донька. А кому допоміг зайчик одягти намисто? Так, малятка, бабуні ялинці. А чому плакала синичка? Правильно, тому що її маленького синочка присипало снігом. Як ви гадаєте, малятка, а чи стомився зайчик від цієї роботи? Так, звичайно, він дуже стомився і упав без сил. А хто дав зайчикові морквинку? Правильно, малятка, зайчику морквинку дав добрий лісник. А чому лісник дав багато моркви зайчикові? Звичайно, тому що зайчик втратив багато сил. І лісник за те, що зайчик був добрим і всім допомагав, забезпечив його морквинками на всю-всю зиму, щоб йому вистачило до кінця зими. Отже, дивіться, малятка, як ми можемо потурбуватися про братів наших менших і допомогти їм пережити складну важку зиму. Будьте в безпеці, будьте здорові, будьте чемними і добрими, і до нових зустрічей!